За тим, що діється на нашій сцені вже впродовж декількох годин, зберігати мужність щосили намагається Михайло.
Мені двадцять три роки. Я приїхав з села Іванівки Львівської області на «Голос країни». Батько викладач музики в селі. Ну і вони мене привчали про там, концерти якісь. Виступав, співав, приймав участь в, там, в заходах всяких.
Щиро всіх привітаю.
Такі вечори, тобто новорічні, там, колядки, там, ну, до Миколая. В принципі, люди чули, тобто, робили мені там компліменти. Люди, тобто, мені говорять, там, іди, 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 іди. Самому, знаєте, це якось, тобто, не, не це, що важко, а, скажімо, люди надали якусь впевненості. Я радий, що я пішов. Дякуючи друзям, дякуючи батькам. Цю сорочку, до речі, мені мама подарувала, вишила, і мені так якось приємно. Знаєте, мені було б гріх не взяти її і не заспівати в ній. Я думаю про те, щоб достойно виступити. Є трішки переживання, але все ж таки маю дуже велику надію.
Зараз я дуже вболіваю, бо це Львівська область йде. А як з Львівської області?
Це наш козак.
Ну, так.
Як я малим збирався навесні
О, Боже, яка пісня, моя улюблена.
піти у світ незнаними стежками, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними нитками. Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі мої оба, два кольори мої, два кольори. Червоне то любов, а чорне то журба.
Кольори, оба на полотні в душі мої оба, два кольори мої, два кольори.
Лодка. Хороший звук.
Червоне то любов, а чорне то журба.
Такой прям плотный, плотный, плотный голос.
А чорне то журба. Дякую.
Дякую, Тамари. Це Міша нашого приютила.
Дякую. Дякую.
Здравствуйте.
Здравствуйте.
Как вас зовут, откуда вы прибыли? И...
Мене звати Михайло, я приїхав з села Іванівки, Перемишлянський район, Львівська область.
Якої? Ще раз.
Село Іванівка, Перемишлянський район, Львівська область.
А, з Перемишлянського району, наш хлопець.
Львівська, да, <laughs> Львівська.
Це таке красиве, мальовниче містечко в Львівській області. Я, я як до бабці їздив, я постійно через нього проїжджав.
Да, это отражается в голосе, красота места.
Дуже красиве. Ми постійно, у мене автобус там зупинявся постійно.
Серйозно?
Да? Коли я побачив, що, що є білий колір, що кнопка натиснута, думаю, ну все, ви в надійних руках. Що, куди я вже буду тут сперечатися? Я думаю, що це правильна дорога.
Ага, спасибо.
Дякую.
Молодець.
Я лишь присоединюсь к, к сказанному, прежде чем передать слово э, на вашей наставнице, уже
А вы...
Тамарико.
Тамаре. Я просто хочу вас поблагодарить. Это было очень красиво и действительно здорово. Вы в надежных руках.
Дякую.
Я думаю, что, имея такой красивый голос и имея такие вокальные возможности, вам надо очень много работать, постигать разные музыкальные направления. Репертуар, я думаю, что неаполитанский вам очень подойдет, вашему широкому такому замечательному голосу. Поэтому вам большое спасибо. Я очень счастлива.
А можна, будь ласка, я ще один куплетик? З вашого дозволу. Один куплетик.
Да, пожалуйста.
Давайте.
Чорні брови, карі очі, темні, як нічка, ясні, як день. Ой, очі, очі, очі,
Ох,
дівочі, де ж ви
ніби для мене співає, розумієте? Аж до сліз мене довів той Мішка наш.
зводить люди.
Дякую!
Браво, браво!
Дякую. Мені насправді, у мене емоції просто, просто переповнюють. Дякую вам. Дякую. Дякую. Можна я всіх, об... всіх обнімлю? Можна, будь ласка? Дякую.
Конечно.
Дякую.
Гордий за Львів.
Дякую.
Спасибо. Поздравляю. Вітаю, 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 вітаю. Браво!
Дякую.
С таким...
Я би, для мене було б честь мати таку людину в команді, але я думаю, що ви, ну, чесно при всіх говорю, ви навчите його більше.
Спасибо. Я думаю, что вот э, это человек, который потом, наверное, должен учиться в Италии, но Украина должна все сделать, чтобы он, он остался здесь, э, на своей родине, и э, пел на радость людям.
Но какая природа? Абсолютно.
Супер.
Вітаю, Мішаньки!
Вітаю.
Як то класно!
Я спереживався, бо я ніколи такі не, не брав участі в таких проектах, і я взагалі дуже так, знаєте, скажімо, дуже на таких емоціях.
Тамара Гвердцителі, Вакарчук і компанія аплодують стоячи. Я тут плачу, особливо після «Очі дівочі» довели мене до істерики. Міша, це так красиво.
Мені дуже приємно, я весь емоції. Дякую, Олечка. Дякую.
Мішенька, я дуже-дуже пишаюсь. Ми ще з вами побачимось. Заберете свого друга, йдіть святкуйте, хлопці.
Дякую. Олечка, ви дуже красива.
Дякую, вам дуже. А ви пісню про очі для мене?
Це для вас було. Серйозно, це для вас. Дякую.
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 <laughs> Дурно плакала.
Наступної неділі весняне сонце не на жарт розпалить серця наставників.
Ноги у вас, конечно, знаете, говорят, от ушей.
Хочется очароваться, вот прям до конца влюбиться.
Тут можна і голос знайти на нашому шоу, і чоловіка підшукати.
За это можно все отдать, и до того я в это верю.
Зірковий бум на сцені «Голос країни».
Правда, це ваша пісня ця для бумбокс?
Привіт, а ми знайомі.
Элвис жив.
Що змусило одного з учасників ховати своє обличчя?
Кто же это там? Покажите нам!
Та чи повернеться Святослав Вакарчук у тренерське крісло?
Они будут а, драть, рвать себе душу.